Міцніше за діамант. WhatsApp чи то Енті. Швидше буде WhatsApp. Одразу в групу Олімпійські чемпіонки. Чекаю на площі поруч із школою. Маю сказати вам дещо важливе. Лусія подумала, що якщо не писатиме нічого зайвого, сумнівів дівчат не залишиться. Вона вже півгодини сиділа на тій площі, хоча час зустрічі ще не настав, і гризла себе, що ніхто не прийде. Чому дівчата мають її слухати? Вони вже 2 тижні не розмовляють, принаймні треба спробувати. Те, що Лусія має їм сказати, надзвичайно важливе і не можна гаяти ні хвилини. Навіть якщо вони слова до неї не промовлять, подруги мають знати, що Лусія викрила щось важливе. Здалеку вона побачила Фріду, що йшла рішучою ходою в такт, якій коливався спортивна спідниця. Лусія не відводила погляду, невідомо звідки черпаючи зусилля. Ковтнула слину. Вона справді боялася Фрідиної реакції. Дуже ймовірно, що подруга кине їй іще одне звинувачення, і Лусія залишиться морально розбитою, як у день сварки. Фріда йшла також, не відводячи погляду. Здавалося, вони готуються до дуелі. Лусія глибоко вдихнула, поправила гривку, що була вже вологою. Так, вона примудрилася спітніти майже всередині жовтня, раптово відчувши спеку, наче поруч увімкнули обігрівач. Дівчата стояли одна напроти другої. Фріда поглядала на годинник на руці. Коли зустріч призначаєш, то ти й приходиш на неї. Вчасно? Ага.
Здалося, що Фріда навіть усміхнулася, та не варто зарано тішити себе ілюзіями. Лусія уявляла себе безліч варіантів розмови з дівчатами, але навіть не припускала, що Фріда буде доволі милою. У всякому разі, дівчина вирішила бути обережною. Сьогоднішній привід того вартий. І що за привід? Ви. Фріда усміхнулася, сіла на спинку лавки, що була поруч, і поглянула на небо. Вчора ти мене навіть не привітала. Привітала. Ми всім класом тебе вітали. Лусія сіла поруч і пригадала, як вони виконували гуртом «Happy Birthday» на уроці англійської. Імітуючи Естелу, вона підняла руки і почала наспівувати. Дівчата зареготали, згадавши, як кумедно більшість класу виводила пісню. Поступово відчуження та холод між ними зникли. Лусії вже не було так сумно через образи Фріди, і, здавалося, подруга також відчуває полегкість. Коли прийшли Ракелі з Сусаною, дівчата вже помирилися. Отак просто Лусія перед зустріччю уявляла собі набагато драматичнішу картинку, ніж виявилося насправді. Дівчина і забула, як увечір їхньої з подругами сварки тато сказав: після чорної смуги йде біла. Що тут відбувається? Поцікавилась Сусана. У цей час підійшла і здивована Беа. Тут Лусія хоче повідомити вам дещо важливе, відповіла Фріда. Обидві підвелися. Знаєш, що поговорити з нами не конче має статися щось важливе. Якби ти знала, як нам прикро, що ти наступного дня просто пройшла повз нас, дорікла Ракель. Вона по-дружньому поплескала Лусію по плечу, хоча трохи не розрахувала силу. Лусія здивовано дивилася. Це був удар? Ракель усміхнулася і склала долоні в жест «Ой, вибач». Лусія і собі замахнулася, та вийшов цілий запотиличник, бо біляве волосся Ракель було зібране у високий хвіст. Хай там, що ми хочемо, щоб ти була в клубі, як і раніше. Ми за тобою скучили, додала Беа, жалібно скривившись. Лусія простягла руку і лагідно пригорнула подругу. Тим паче, зараз, коли нас у клубі побільшало, підмігнувши, додала Сусана. Лусія все ще гірко пропустила вручення листа запрошення Ракелі Сусані. Як вона могла? Що на неї найшло? Тепер усе бачиться геть по-іншому. Пробачте, промовила дівчина, потупившись у землю. Справді, саме Лусія прийшла повз подруг наступного ранку після сварки. Не підійшла до них ані на третій день, ані на четвертий. Перебираючи пальцями, вона попросила пробачення за те, що відбувалося. Однак реакція дівчат її здивувала. Я також тоді переглянула, навзаєм визнала Фріда. Так, нас усіх понесло, і ми не дали тобі нічого пояснити, додала Сусана, прикусивши пірсинг на губі. Ми розізлились і говорили, не думаючи, сказала Беа, і Ракель поруч з нею покивала. Лусія поглянула на дівчат, і вже не було потреби щось говорити. Вони обійнялися і кілька секунд так простояли. Фріда заговорила перша. Гаразд, ти нас заінтригувала. Кажи, що там таке важливе? Дівчата розсілися на лавці. Лусія глибоко вдихнула, впевнилися, що можна розповідати все без остраху. Вчора у місті я бачила, як Альба дуже мило розмовляє з Марісою. Дівчата здивовано витріщилися. Цього й слід було чекати, тому що Лусія швидко продовжила щоб її не перебивали. Вона розповіла про Надю, подругу хіп-хопу, яка виявилася Марісиною кузіною та суперницею з дитинства. Надя розповіла, що у модних є план, як розгромити клуб червоних кедів. Подруги закивали, вигукуючи: «Оце так, я так і знала». Потім Лусія сказала те, що дівчат просто вразило. Альба має головну роль у цьому плані. Не може бути, вигукнула Ракель і похитала головою. Для них із Фрідою команда свята вірність. І вони не думали про Альбу нічого поганого. Хоча всі розуміли, що ця дівчина хоче лише частина волейбольної команди, і ніхто не збирається посвячувати її у справи клубу. Усі справи зблизилися, які спочатку робила Лусія, заходили в глухий кут, адже Альба завжди відповідала щось незрозуміле. Лусія втомилася і припинила спроби з нею потоваришувати. Лусія спробувала пояснити подругам, що від людини, яку вони ледве знають, можна сподіватися чого завгодно. Маріса сказала Наді, що вони готують проєкт, аби покінчити з тим, що досі здавалося міцним, і Лусія зобразила пальцями лапки на знак того, що пряма мова передана дослівно. Ну, не знаю. Зламати дещо міцне, може, і йдеться про якийсь метал, а проєкт науковий, наприклад, сумнівалася Фріда. Ракель також взялася захищати Альбу і вдавалася до прикладів, назва переліків матеріалів, які здаються надміцними, однак мають власний поріг слабкості, наприклад, діамант, найтвердіший природний матеріал, що має певні дефекти в структурі, звичайним молотком його можна розбити на тисячу частинок. Це все дуже цікаво, але Та йшлося не про діаманти. Повірте, говорила вона про нас, клуб червоних кедів, запевнила Лусія і стала перед дівчатами, щоб бути переконливішою. Потім вперто додала: ми маємо зламати їхній план. Дівчата знову перезирнулися, і Лусія почувалася так, наче складає ненависний іспит. Важко було швидко продумати, коли потрібно переконати одразу кілька людей. Однак вона розуміла, що не можна втратити цей шанс і має донести до дівчат те, що сама вже добре усвідомила. Хоч би усе вдалося. Лусія зайняла сумку з одного плеча і почепила на інше, потім перевісила знову. Як розбудувати інформацію про людину, яка майже не говорить і тоді, коли не грає в волейбол, залипає в телефоні. У дівчини з'явилася ідея. Ти запрошувала Альбу на свій день народження? Запитала Лусія і збагнула, як це дивно прозвучало, адже вона й сама не була запрошена. Звісно, ні, відповіла Фріда. Тоді запросимо її. Фріда широко розплющила очі і розвела руками, наче подруга попросила щось неможливе. Лусія мало не благала, бракувало хіба поклонитися. Та добре, погодилася Фріда, розтягуючи відповідь. До речі, запрошую й тебе, з докором додала вона, однак без наміру образити. Я прийду, підтвердила Лусія, виразно кивнула і усміхнулася. Потім вона розповіла подругам свою ідею. На вечірці вони можуть відвернути увагу Альби на щось інше, взяти її телефон і почитати повідомлення.
Вона цілими днями комусь лише пише. Якщо і є якась таємниця, дівчата неодмінно дізнаються про неї з допомогою смартфона Альби. Не надто впевнено, та все ж усі пристали на пропозицію. То що, ходімо прогуляємося? У мене вже ноги затерпли від сидіння, запропонувала Фріда, зіскочивши з лавки. І хіба зверталася вона до всіх та погляд спрямувала на Лусію. Я чула, що йде прем'єра хорошого фільму, охоче погодилася вона. Тоді чого ми чекаємо? Підхопила Сусана, підвелася. Сподіваюся, це не мило, яке любить Беа, пожартувала Фріда. Годі, це була не моя ідея, удавано протестувала Беа. Давай, зізнайся, тобі ж це справді подобається. Ракель грайливо штовхнула Беа локтем, і вона таки зареготала разом з усіма. Годі було почуватися щасливішою, особливо тоді, коли до Лусії підійшла Фріда, простягла руку. Ходімо? Запитала вона. І це при тому, що з-поміж усіх людей, яких Лусія знала, Фріда була найскупіша на емоції. Для подруги то був спосіб продемонструвати, що тепер вони знову разом, рівноцінні учасниці клубу, навіть якщо Лусія і покинула його ненадовго. Вона погладила Фріду по руці, а потім до неї наче прилипла. Це вже занадто, відповіла подруга, однак руку свою не забрала. До ланцюжка приєдналася Беа, взявши Лусію за другу руку, далі Сусана і Ракель. Лусії хотілося підстрибувати з радісті, що все стало як раніше. А оскільки всі трималися за руки, то стрибали вони разом, як і.